Вітаю, друзі, з вами Lemok. Пройшов я завдання на коробочки. Давайте будемо відкривати. Плюс я ще отримав і коробочки за прогресію, тому все разом. По боях, дивіться, я виконував і на основному аккаунті, ну там, звичайно, мені трошки легше було. Я зіграв 22 бої і, в принципі, всі завдання виконав. А от на твінкові щось воно не пішло. Тобто завдання на 250 тисяч досвіду я виконав, власне, і довелося ще бої, напевно, 5 зіграти для того, щоб отримати оці от коробочки. Значить так, давайте. 300 золота, 465 вільного досвіду. Поїхали. Скільки там? 15 коробочок. Ну, 15 це багато. Що ж, давайте по порядку просто. Як уже є, так нехай буде. Ну, тут, я кажу, ще за прогресію попадало, ну, але як уже є. Подивимося, власне, що там буде. Ну, з цих я не думаю, що щось таке випаде. Тут може вільний досвід випасти хіба що із жирного. Ну і, звичайно, дні према. Тому що це звичайні. Тут в основному нічого цікавого ніколи то й не буває. Так, і остання. Ну, тобто це майно для літачків. Потім. Поїхали далі. Поїхали далі. Так. Це також прості, само простенькі, тому думати, що з них щось там випаде, в принципі, не приходиться. Але їх нам дають 5, то, можливо, майно для літачків це також. Ну, тобто це голдові розхідники, 2500 вільного. Голдові розхідники, вони не будуть нам коштувати за золото, тому, в принципі. Так, і лишилися ті от самі 4 саможирні. Ну, давайте по порядку просто, як уже є. Так, літачок якийсь випав. Я вже побачив. День према. Це замість золота. <laughs> Так, і винищувач 2.5А. Чесно кажучи, не грав на ньому, тому в загальному не цікаво. Поїхали далі. Ну, якби він був в ангарі, то була б, звичайно, компенсація. А так, то 250 золота. Компоненти <laughs> і компенсація 1300. Клас. Це мені подобається. Причому це твінковий аккаунт. Тут в основному із жирного такого нічого то й немає, по суті. Невелика кількість літачків, але, в принципі, пощастило. 500 золота. 30 днів према. Вау! Ось чому я не хотів відкривати на основному цьому аккаунті, тому що от випадає така штука, і потім що з нею робити, <coughs> не зрозуміло, тому що грати я, в принципі, не буду на цьому аккаунті, коли немає якихось акцій. 250 золота. Ну, це ще непогано з цієї коробочки. І того, і того було 300, стало 5400. Ну, небагато, але, в принципі, на якийсь там trade-in в теорії нам уже вистачає золота.
Із літачків. Це з урахуванням того, що на цей аккаунт я взяв Су-130ПМ. Тому, в принципі, ну, маємо те, що маємо. По вільному досвіду нічого нам не випало, <laughs> по факту. Як було, так по суті є. 2500 тільки випало вільного досвіду. Такі от справи, друзі, такі от коробочки. В принципі, я вважаю, що це вигідно проходити такі завдання, вигідно відкривати такі коробочки, тратити свій час. Тому що, в принципі, зараз я от, скільки я пограв? Ну, години, скільки зараз годин? Години 4 я пограв на цьому аккаунті, щоб пройти. І, відповідно, за 4 години я отримав, ну, трошки золота, скільки там, 2300. Ну, непогано. Це приблизно на 200 гривень. Ну, звичайно, є люди, яким просто простіше задонатити, але тим не менше, якщо у вас є час, то, в принципі, можна і виконувати. А на чому я грав? Дивіться, на цьому аккаунті я взагалі грав на бомбардувальнику німецькому, доволі цікава штука. Грав на біфайтері, грав на Сі-100, в принципі, по чуть-чуть, то там, то там перемога, і якось воно там та й повиконувалося. Такі от справи. Ну, тут, звичайно, 33 дні према, ну це жирно. Я не буду стільки грати, хіба що будуть якісь там акції. Тому на основному я не буду поки відкривати, почекаю. Ну, у мене там достатньо золота. Якщо що, то потім собі по одній там буду. Якщо мені треба буде, то буду відкривати. Такі от справи. Гарно дякую всім за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи пройшли ви ці завдання, чи ні, скільки вам чого випало, якщо ви відкривали. Бувайте, друзі!